Виконуємо номер вісім із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На першій ділянці росте сорок вісім кущів смородини. Кількість кущів, що ростуть на другій ділянці, становить три четвертих від кількості кущів першої ділянки та дев'яносто відсотків від кількості кущів третьої. Скільки кущів смородини росте на трьох ділянках разом? Спочатку знайдемо, скільки кущів смородини росте на другій ділянці. Знайдемо дріб від числа три четвертих від сорока восьми. Для цього сорок вісім помножимо на три четвертих. Коли ми знайдемо, скільки кущів росте на другій ділянці, ці кущі і складають дев'яносто відсотків від кількості кущів третьої. Знаходимо число, якщо відомо значення його відсотків. Ну, а потім додамо всі кількість кущів на всіх ділянках. Перша дія. сорок вісім множимо на три четвертих. Подамо сорок вісім із знаменником один і помножимо на три четвертих. сорок вісім множимо на три і один множимо на чотири. сорок вісім і чотири скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, сорок вісім ділимо на чотири буде дванадцять. І тепер в знаменнику буде один, чисельнику дванадцять помножити на три, це тридцять шість кущів, і пояснюємо, росте на другій ділянці. тридцять шість кущів – це і є дев'яносто відсотків від кількості кущів, що росте на третій ділянці. Знаходимо число за значенням його відсотків. Щоб знайти число за значенням його відсотків, потрібно це значення помножити на сто і поділити на кількість відсотків. Маємо три тисячі шістсот ділимо на дев'яносто. Це буде сорок кущів. Росте на третій ділянці. Ну і тепер знаходимо, скільки всього. Для цього сорок вісім – це на першій ділянці, додати тридцять шість на другій і додати сорок на третій. Отримаємо сорок вісім додати сорок, це буде вісімдесят вісім, і вісімдесят вісім додати тридцять шість, отримаємо сто двадцять чотири кущі. Росте на трьох ділянках.
Записуємо відповідь сто двадцять чотири. Номер вісім із завдань для перевірки знань за курс математики шостого класу підручника «Математика шість» виконано.